Вас вітає компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Hyundai Tucson 2021 року. В кінці року машина виїхала з автосалону. Автомобіль офіційний. 1,6 двигун з електромотором, гібрид, повний привід. В ідеальному стані, в стані нового автомобіля. Ось такого сірого графітового кольору. Пробіг дуже маленький, 14 тисяч кілометрів. Всередині у нас темно-сірий текстиль. Ось такий великий дисплей, на якому вводиться камера заднього виду, двозонний клімат-контроль, TFT дисплей приборної панелі та багато чого іншого. Повторюсь, автомобіль у стані нового. Якщо він вам сподобався, огляньте його ближче. Ми знаходимося за адресою Кільцева дорога 1, торгівельний центр Республіка. Чекаємо на вас.